Вітаю вас на каналі v.tonyse. Сьогоднішнє тренування саме для початківців. Були такі запити, тому я вирішила зняти таке тренування. Приєднуйтесь, одягайте форму, розстеляйте коврик і погнали. Починаємо ми з кругових рухів плечами. Відчуйте, як рухаються плечі, як рухаються лопатки. І тепер ми закручуємо плечі назад і вперед разом з грудним відділом. Видих, округлена позиція, грудний відділ закрився, вдих, грудний відділ відкривається, лопатки збираються. Видих, грудний відділ закривається, лопатки навпаки в цей момент будуть розкриватися. І в спокійному темпі продовжуємо працювати грудним відділом і плечами. Тепер ми додаємо цей самий рух, але закручуємо себе більше в сторону, більше в діагональ. Вдих, розкритися, видих, округлюємось в грудному відділі, в тазостегнових кістках ми не згинаємось, тобто ми корпус можемо прям трошки збросити, якби повиснути донизу. Вдих і видих, закриваємось. Вдих, видих, закриваємось. Ще вдих, видих, закриваємось. І виводимо руки на лінію з плечами, таз залишається стабільним. Ми витягуємось за пальцями вдаль, відчуваємо натяжіння в бокових поверхностях нашого тіла. І тепер знову працюють плечі, лопатки, але зараз грудний відділ сильно не доєднується. Ми закручуємо плечі вперед і вертаємо в початкову позицію. Вперед і вертаємо в початкову позицію. Тут також намагаємось відчути рух лопаток і плечі разом. Тепер ми тягнемо пальці донизу, опускаючи плечі донизу. Додаємо рух головою вправо і вліво. Відчуйте приємне витяжіння в бокових поверхностях шиї і не забувайте підтягувати плечі вниз. Спокійний вдих і спокійний видих. Далі ми збираємо руки в замок на потилицю, опускаємо підборіддя з ліктями донизу, корпус залишається рівний, опускається тільки голова. Відчуйте приємне витяжіння в центрі шиї, яке може спускатися в лопатки. Не завжди, але таке може бути. І ми розкачуємо тепер підборіддя вправу, в ліву сторону. Відчуття будуть змінюватися, ви будете відчувати натяжіння більше до правого плеча і до лівого плеча.
Теж в спокійному темпі працюємо, не забуваємо за дихання і поступово звикаємо до наших відчуттів. Піднімаємо корпус в центр, згинаємо злегка коліна, округляємось, але не опускаємось якби до колін. Просто округляємось, пам'ятаємо за положення поперека. Знову округлитися, вдих, розкритися в грудному, розкрити плечі, видих, округлитися, вдих, розкритися, округлитися, розкритися. Пам'ятаємо за поперек. На розгинання, на відкривання працює у нас грудний відділ. Вдих. І ще закритися, видих. І вдих, розкритися. Направляємо лікті в сторони і трошки назад. І переходимо тепер в інше положення. Знову ж таки, пам'ятаємо за поперек, трошки підкрутіть таз, права нога попереду, ліва позаду. І ми додаємо ротацію. Твіст в праву сторону, в ліву, плечі теж опускаємо донизу. Перевірте себе, чи не підтягнулись вони вгору у вас. Якщо є таке, опускайте вниз. Періодично перевіряйте себе. Видих, поворот, центр, вдих, видих, поворот, центр, вдих. Ще видих, вдих, видих і вдих. Супер! І тепер змінюємо ноги, пам'ятаємо за поперек і продовжуємо працювати в поворотах. Тримаємо таз прямо, ноги у нас на лінії з тазом, тобто анатомічна позиція, не треба ставити нога за ногу, вам буде дуже складно контролювати свій баланс в такому випадку. Видих, тягнемось за ліктем назад, видих, вдих, центр, видих, вдих, центр. І тепер ми працюємо з лопатками. Я спеціально повертаюсь спиною, щоб ви добре бачили. Руки у нас розставлені в сторони на лінії з плечем. Ми з'єднуємо лопатки і роз'єднуємо, розтягуємо максимально в сторони, ніби хтось нас витягує і вправо, і вліво одночасно за пальці. Підтягнути і розвести, підтягнути, розвести в сторони, ще підтягнути, розвести. І далі даємо відпочинок. Збросьте руки донизу, розслабте трошки, переходимо далі до замку з нахилом в сторону. Центр, якщо ви не дістаєте пальцями, нічого страшного. Ми йдемо до того, щоб дістати, щоб мобільність нашого грудного і е, наших плечових суглобів стала набагато краще. І ви могли робити цей рух вільно.
Продовжуємо працювати, з'єднуємо або дотягуємось і нахил в сторону. Намагайтеся не округлитися в спині, в шиї, тобто тримаємо рівну-рівну лінію, нашу нейтраль. Вдих, видих, центр. Зміна. Замок, вдих, нахил, видих, центр. Добре, і переходимо далі. Вже буде повний нахил в сторону з округленням, спина кругла, і ми тягнемось від ніг. Не до стегна ребрами, а саме від стегна. Лопатками вгору, ще в сторону. Округляємось. В сторону вертаємось і на центр вдих. За пальцями в діагональ видих, відкритись в бокову і зміна сторони. Прям продовжуємо за пальцями тягнутись в сторону, подовжувати себе все далі і далі. А за лопатками тягнемось вгору, саме на округленні. Видих, вдих і центр. Ще вдих, видих, розкритися і центр. Збираємо трошки стопи, знову ж таки, анатомічна позиція. І працюють наші пальці. Ми піднімаємо великі пальці вгору, всі залишаються внизу. Потім великі вниз, всі піднімаються. Нормально, якщо у вас не вийде одразу. Ви можете спробувати притримати пальці, наприклад, якщо великі тяжко піднімаються, ви тримаєте всі інші, щоб великі змогли краще відірватися, щоб ви могли більше їх відчути. Тобто тут все діло в практиці. Ми переходимо до іншої вправи, наші стопи працюють по колу, п'ятки відкриваються наружу, і ми вертаємось на центр. Наружу такі трошки косолапі і вертаємось на центр. Все через півпальці, через піднімання наших п'яток вгору. І переходимо до наступної вправи. Наші стопи залишаються виворітні, права стопа півпальці, обидві півпальці, і одна п'ятка буде завжди опускатися почергово. Ліва вниз, права стопа вниз, ліва вниз, права стопа вниз. І таким чином ми якби перекачуємось, теж намагаємось відчути баланс. Далі ми закриваємо, розкриваємо стопи. Тут вже у нас теж на мобільність наших стоп і тазостегнових суглобів. Закрити, відкрити. Тобто ми ось так з вами трошки розходимося в широку позицію і знову збираємо ноги в більш вузьку позицію. І залишаємось в широкій. Далі у нас працюють коліна, таз залишається разом з корпусом в одній лінії без нахилу.
Коліно дивиться на стопу, намагаємось його у внутрішню сторону якби сильно не закручувати. Додаємо нахил, вертаємось на центр, вдих, видих, центр. Ліва нога згинається, центр, права згинається, центр, ще вдих, відчути витяжіння бокове, центр. Стопа, нога, яка згинається, її стопа давить в підлогу. Вертаємось і працюємо далі з тазом. У виворітній позиції залишаються стопи, ми перекачуємось тазом в одну, в іншу. Дуже обережно, дуже спокійно, в своєму темпі. Вам повинно бути комфортно, ви можете зменшувати амплітуду і працювати в тій, якій вам комфортно. Назад, нахил і вертаємось на центр. Не дуже глибокий. Далі ми закриваємо стопи, косолапимо їх і теж працюємо вправо-вліво. Ось тут супер обережно, супер повільно, не різко намагаємось сконцентруватися на своїх відчуттях. І додаємо теж нахил назад і виходимо на центр. Вдих, видих на центр. Ще вдих, видих на центр і ще вдих, видих на центр. Продовжуємо тримати темп дихання. Можливо, ноги будуть відчуватись, можливо, гомілки будуть трошки відчуватись в таких позиціях. Далі вертаємо виворітну і переходимо до пліє. Так само намагаємось тримати рівну лінію в корпусі, нашу нейтраль. Вдих і видих вгору. Стопи злегка давлять в підлогу, якби допомагають нашому тілу виштовхнутись вгору. Добре, збираємось. Йдемо до опори. Це може бути що завгодно, стіна, стіл, стілець. І працюємо далі з мобільністю тазу стегнових. Важливо, щоб ви працювали, знову ж таки, в своїй комфортній амплітуді. Ось тут я показую різні варіації. Ось це невірна варіація. Тобто таз повинен залишатися на одній позиції. Таз не повинен ось так розгулюватись вгору, якось розкачуватись. Працює у нас тільки стегно. Нога вперед, в сторону, назад. Не обов'язково піднімати коліно якось там на дев'яносто градусів. Працюйте в своїй комфортній амплітуді. Якщо стегно піднімається, зменшіть амплітуду.
І тепер зворотній напрямок назад, в сторону і вперед. Назад. Ось тут важливо не прогнутись в попереку. Може бути така як компенсація, ви можете навіть якби не помітити цей момент, тому перевірте зараз, чи є у вас такий рух. Якщо є, намагайтесь контролювати поперек. Спокійне дихання, стегно саме от таз не піднімається. Переходимо на іншу сторону, так само вперед, в сторону, назад в своїй комфортній амплітуді. Спокійне дихання. Підтримуємо свій баланс завдяки опорі. Можна трошки ускладнити цю вправу і працювати без опори, якщо ви прям дуже впевнено себе відчуваєте зараз. Зворотній напрямок вже. Слідкуємо за попереком, слідкуємо за нашим тазом, щоб наші тазостегнові кістки не підскакували вгору. Працює тільки стегно. Добре, ми йдемо з вами далі. Теж буде на мобільність тазостегнових. Ми тепер розкачуємо стегно у внутрішню і зовнішню сторони. Нога не сильно піднімається вгору, тобто важливо, щоб тазостегнові кістки знову ж таки залишалися на одній лінії. І зміна ноги. Так само внутрішню, у зовнішню. Намагаємось не розкачатись, тримати таз. Супер, йдемо далі. Ми ставимо руки в стегна, не на коліна, саме в стегна. Витягуємо за маківкою, але погляд залишаємо в підлогу, щоб наш шийний відділ не перезгинався назад. Округляємось з видихом. З вдихом розкриваємось куприк вгору, видих, таз підкручуєте. От ви тазом ніби робите скручування. Тому ми обов'язково підключаємо м'язи живота з видихом, таз підкрутився, м'язи живота активні, живіт трошки підтягнувся, ви відчули, що м'язи запрацювали, вони включилися. Видих, вдих, розкритися, плечі потягнути донизу, видих, живіт активний, таз підкрутився і виходимо на центр. Далі ми працюємо знову з опорою. Ви можете знову підійти до стіни, стіла, стульчика, що завгодно, головне, щоб вам було зручно. Ноги залишаються поки що рівні, але якщо ви розумієте, що ваш поперек, ваша спина зараз округлена, Зігніть трошки коліна, зробіть їх м'якими і підтягніть ребра до стегон. Тоді ваша спина випрямиться, вам буде зручніше стояти, будуть тягнути як ноги, так плечі і лопатки. Ми починаємо розкручувати таз вправо, а ребра вліво, таз вліво, ребра вправо. Тобто знову ми витягуємо ніби наші бокові сторони. Коліна зараз у всіх трошки зігнуті. Продовжуємо розкачуватись, спокійно дихати, відчувати натяжіння і звикати до нього. Далі ми працюємо через хвилю. Тут головне зрозуміти, що за чим у нас йде. Ми зараз згинаємо коліна, підкручуємо таз, як ми робили на підготовці зараз перед цією вправою. Витягуємось хребець за хребцем, розкручуємось і через рівну спину вертаємось в складочку. Видих, живіт активний, вдих, розслаблення. За сідницями відчуваємо натяжіння в ногах, в задній лінії і в наших плечових суглобах. Вдих на витяжіння. Видих, таз підкручується, хребець за хребцем, прям візуалізуйте, як ваша спина від куприка до маківки розкручується. І тепер ми тягнемо наші ікроножні м'язи. Права нога зігнута, ліва рівна, п'ятка ліва тягнеться до підлоги. Тепер ми вже переходимо до згинання лівим коліном. Ви ніби щось штовхаєте. Інша нога змінити, спочатку відчути витяжіння литки і додаємо згинання, розгинання. І переходимо до витяжіння правої ноги, опускаємось в нахил, тягнемось ребрами до стегна, додаємо пружину. Ваші коліна можуть бути трошки зігнутими. Якщо достатньо сильно тягне, ви можете призігнути, щоб було комфортно. Ми піднімаємо корпус вгору, задня нога виходить на півпалець, права рука робить коло назад, і ми знову опускаємось вниз, пружинимо чотири рази. Піднімаємось вгору з видихом, пальцями подовжуємось вдаль. Знову пружинка до правої ноги. І з видихом потягнутися за пальцями вдаль.
Видих, коло рукою, подовжимось і змінюємо сторону. Звикаємо, опускаємось корпусом до лівої ноги, пружинимо. І ліва рука з видихом розкривається за пальцями вдаль. Вертаємось в нахил і пружинимо. І знову видих, розкритися. Поглиблюємось. І вдих, розкритися коло рукою. І останній раз. Ми закінчуємо сьогоднішнє тренування. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам по відчуттям, було складно, легко або просто нормально, що змінилося, як ви відчували себе перед тренуванням, як відчуваєте після. Мені це дуже важливо, щоб я розуміла, які тренування знімати далі, які у вас є запити, щоб це було корисно і дуже ефективно. Дякую вам, що ви приєдналися, приділили собі час і зустрінемось на наступному тренуванні.